Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелію, миру всім. Читання святого Євангелія від Матвія. Будьмо уважні, як за панування царя Ірода Ісус народився в Вифлеємі юдейськім, то до Єрусалиму прийшли мудреці зі сходу і спиталися, де новонароджений юдейський цар, бо на сході ми бачили його.
Грішної помилуй мене. Високопресвященнішого Андрійові. Двері, двері, о мудрості, будьмо уважні.
Святого Господа Животворящого, Иже Отца исходящего, Иже Отцем и Сыном сопоклоняемся, славою глаголавшего пророки, и в единую святую соборную апостольскую Церкву, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения Пречистой Девы, неба радість нам явився, бо Спаситель народився, із Духа Святого, з Пречистой Діви. Небеса обняли, ясна землю, пастирі злякались, вони собою. Чудуються, що ся діє, чи світає, чи зоріє, явлення не зрозуміли. Чудуються, що ся діє, чи світає, чи зоріє, явлення не зрозуміли. У Вифлеємі в місті, Коліна поклякали, Христа в яслах привітали і віддали дари цареві слави. На коліна поклякали, Христа в яслах привітали і віддали дари цареві слави.
Зі страхом Божим, вірою, любов'ю приступіте. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови наслідіє Твоє. Благословен Бог наш. Вознесися на небеса, Боже, по всій землі слава Твоя.
Ой, ти Христе,
Добре, добре.
Різдвяні свята – це Божий дар великому людству. Це на землі мир, у людях добра воля. В різдвяні свята побажання миру здійснюється, хоч на короткий час, бо на довший час ми собі сьогодні у Бога не заслужили. Цього року святкування Різдва Христова є передостаннім у другому тисячолітті нашої ери.
Чи ж Україна вже тепер дасть належну славу Богові на небі? Чи буде на нашій українській землі мир, а в людях добра воля? Чи духом ми, християнини, готові зустрічати ювілейне Різдво Христове? Господь прийшов до нас, до людей, з любові до них. Чи Господь став людиною і прийшов до зем... до людей тому, щоб з нами бавитися? Ні. Бо Різдво цілий рік і життя людським грішникам життям. Ні, Господь вирішив послати свого Сина до людей, говорячи пророками слова Ісаї: ваші думки – це не мої думки, а дороги мої – то не ваші дороги. Бо наскільки вище небо на землю, наскільки ваші нижче дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. То що ж тоді? Прихід Христа на землю мав бути казкою? Ні. Бог до нас наблизився настільки, наскільки Його святість дозволяє. А люди повинні пізнавати Божі дороги, їх вивчати, засвоювати, освячуватись і крок за кроком зближатися до Христа, а через Христа до Бога Отця. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене, сказав Христос, бо я є дорога, правда і життя. Дорогі брати і сестри во Христі, хто не вірить в Бога і Його Сина, той ніколи не війде ні до Христа, ні до Бога Отця. А хто вірив, той уже дійшов. У Бога немає казки і не може бути ніколи. Скільки святих дійшло до Христа за тисячі років, а скільки прийшли таємно, і ми не знаємо цього. Значить, Христос приходив недаремно, значить, Його сила на землі діє на людей, на тих, хто сьогодні шукає Христа, хто Божих слів слухає і ними переймається, усіми силами дотримується в своєму життю. Страшно подумати, як багато людей було вже так близько до Бога, що треба було зробити кілька десятків кроків, аби діткнутися Його, аби пізнати Його, аби полюбити Його славу. А вони лінувалися і опинилися після смерті в пеклі. Так бачимо, що коли люди хочуть знайти Бога, Бог йде назустріч, бо коли добра людина хоче щось зробити доброго, Бог посилає свого ангела або посилає добру людину нам на допомогу.
Христос одного разу говорив про це, як важко багатому війти в Небесне Царство. Апостоли дивувалися і казали, хто ж тоді може спастися? А Ісус відповів, це неможливо людям, проте можливо все Богові. Так, без шукання Бога та Його допомоги ніхто своїм розумом чи своїми вчинками спасення не знайде. Ті, хто сьогодні гордо стоїть перед Богом обличчя в обличчя і всього Божого світу відчувають це, що відчули Єва і Адам, коли згрішили і не послухалися Бога. Господи, у цей великий день ми просимо Тебе, помилуй український нарід, що скільки натерпівся в неволі, і дай нам цього року більше святкової радості, щоб і ми могли знайти духовний зв'язок, духовну розмову з Тобою. Ти прийшов до нас, а ми все неначе малі діти не маємо часу на розмову з Тобою, а на гостини, на забаву нам сьогодні вистачає часу. Господи, ми знаємо, що Ти ніколи не з'явився там, де тільки забавляються і де випивають. Охорони нас від цієї сатанинської спокуси, від пиятики і від розпусти, і від неправди. І дай нам спокійної святкової хвилини, коли наші душі порозмовляють з Тобою в думках, коли ми будемо чисті душею, зможемо прийняти Тебе як найдорожчого гостя, який запрошує нас на небесну гостину, бо часто нашим гостем у Різдво буває не Господь, а приходить сатана. Хай Господь боронить нас цього року, у це невирішне Різдво Христово і в наступне тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, бо вже в дві тисячному році ми всі будемо святкувати разом з Богом велике свято дві тисячі народження Сина Людського. Христос народжується, славте Його! Христос небес сьогодні спішить нас, зустрічайте Його. Христос сьогодні прийшов на землю, тож величайте Його. Коли ми вчора сідали до святої вечері, збиралися разом з цією сім'єю, кожна сім'я, коли когось щось втратила, вона ставила то вільне місце, там, де сидів той господар, Чи сиділа та господиня, чи, можливо, сидів хтось із сім'ї, з близької, чи з родини, і ми у тих молитвах споминали ті померші душі, які відійшли від нас, бо вони не померлі. Бо Господь сказав, що я не є мертвий, я є живий, і той духовний зв'язок у цю нови, у цю різдвяну ніч ми підтримали своїми помершими, щоб вони відчули, що вони там десь на небі, а ми тут живущі на землі.